Ми, розуміючи, що в нас вже є накопичений більш ніж двадцятирічний досвід, в фармі люблять нас вони, і ми їх теж. Дистрибуція, рітейл, виробництво. Спробували, <clears throat> а що ж ми можемо таке сказати всім, так, про операційну довершеність, тому що сьогодні вже нас деякі докладники лякали, що в майбутньому можуть справи погіршуватись, доходи можуть зростати повільніше, ніж зростають витрати, а операційна довершеність, вона ж на меті зробити, щоб все було супер. І почнемо ми з того, в чому ми бачимо проблему. І тут от багато років проходить, а ми бачимо, що проблеми, з якими стикаються <clears throat> аптеки, вони, в принципі, можна сказати, і не змінюються так узагальнено, так? Ви там бачите на екрані, вони виникають, і ви можете побачити, що ви і в себе таке зустрічаєте. І це нас наштовхує на думку, а, а чому ж так? Чому ж все-таки суттєво не знижується вплив цих проблем? Чи компанії з ними хіба не працюють? Та ні, працюють. І тут ми звернули увагу, що працюють за принципом, як хворий, як хворий, коли він, йому е, <laughs> призначають для лікування симптомів ліки, на яких написано е, «позбавляє симптомів». Вже навчились виробники це писати, так, чи їх зобов'язали, я навіть не знаю, коли вони чесно пишуть «прибирає симптоми». І е, часто ми діємо за принципом, що є якийсь біль функціональний, і для цього функціонального болю є е, пігулка. Е, рітейл е, знаходиться і весь світ під впливом технологій, і е, технології дають змогу вибирати різні пігулки, їх застосовувати, і тому е, компанії, напевне, і діють за цим принципом, функціонально намагаються лікувати е, ці хвороби. Але ж, з іншого боку, ми всі розуміємо, що е, е, для того, щоб досягти е, кращої результатів діяльності, ми маємо робити зміни. І тут ми бачимо, що, на жаль, не всі зміни, вони, по-перше, призводять для покращень. І таким чином не будь-яка зміна перетворюється на покращення. І статистичне дослідження є з цього приводу, і ми клієнтів часто запитуємо, а яка частина змін, які ви впроваджуєте в компаніях, вона призводить дійсно до покращень. І відповідь зазвичай, що менше третини. І <clears throat> тут треба зауважити, що менше третини вони призводять до покращень, і це часто можуть бути локальні покращення в якійсь окремій функції. А якщо ми задаємо питання, а яка ж частина змін призводить до того, що глобальні результати компанії покращуються, то тут, на жаль, статистика, вона більш жорстока, тут навіть Парето не працює. Тому що В Парето потрібні великі числа, так? А ми ж не робимо тисячі покращень в компанії там за рік, так? Це невеликі числа. І тут, на жаль, наші клієнти відповідають, що до десяти відсотків, можливо, змін, що впроваджуються в компанії, вони призводять до глобальних покращень компанії, фінансових результатів, конкурентної переваги. І тому, бачачи це, ми, ми нам спробували, а давайте подивимось, що ж весь ланцюг, виробник, аптека, дистрибуція робить не так, що треба усунути, щоб зміна вона призвела дійсно до реальних покращень, щоб у нас було не лікування симптомів і як засинхронізувати діяльність учасників цього ланцюга. На що звернули увагу? Що і десять років тому, і сьогодні, і п'ятнадцять, і двадцять, коли ми аналізували аптечні мережі, ми всі чуємо слово дефектура. Тут ви <clears throat> бачите таке зелене поле, яке символізує гроші, товари, які генерують для компанії прибуток. І отакі чорні крапочки, так, це відсутні товари. Іноді буває дефектура. Всі про це знають, чують, і коли аналізуєш конкретну аптечну мережу і конкретну аптеку, то ця дефектура, вона зазвичай вище десяти відсотків. І далі йдуть нарікання на дистрибутора у аптеки, у дистрибутора йдуть цілком справедливі, справедливі претензії до виробників, які, виявляється, а вони не забезпечують наявність всього свого, всього свого портфеля, і він іноді вибивається. Так? І немає на складі виробника завжди всього асортименту, який він гарантує ринку. І це є причиною, яка протягується далі в аптеки. Також разом з цим ми бачимо, що оце така земля, так, яка не приносить доход. Часто в аптеках ми бачимо суттєву частину товарів, які не генерують, на жаль, доходів, вони просто там як меблі присутні і дуже погано продаються. Аптеки на це страждають, тому що асортимент фармацевтичного ринку, він досить широкий, десятки тисяч номенклатурних позицій, і клієнти запитують ці позиції, а аптека через обмеження грошей, ресурсів, вона не може надати весь цей асортимент і обирає, так? І часто вона обирає не те, і хронічно є значна частина товару, яка користується попитом раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць, раз на три місяці і так далі. Але клієнти запитують ці товари. І тут виходить сучасний світ, він через цю проблему, він десь пішов в сторону більш гарної наявності через підзамовний процес. Так? Тобто це є теж одна з причин. Широкий асортимент, всього представити не можемо. І фарма пішла в підзамовний процес. Ми сьогодні чули, доповідачі казали, що він зростає. Але, але, на жаль, Часто це просто ми надаємо можливість клієнтам отримати нижчу ціну, замовивши під замовлення. Да? Ні, ні для кого не є секретом, що клієнти навіть приходять в аптеку і через додаток замовляють препарати для того, щоб просто отримати нижчу ціну, а не є це якоюсь додатковою цінністю і сервісом. І знаходячись в цих умовах, у аптеки зростає тиск, падіння маржі, про, про це сьогодні ми вже чули. Але разом з відсутніми товарами в аптеці, якщо ми подивимося на весь ланцюг постачання, то ми побачимо, що насправді в аптеках ніякі не десять, не п'ятнадцять днів запасів, а часто ми там побачимо тридцять-сорок і більше днів. І якщо аптека з відкритою викладкою, то це може бути і сорок п'ять, і так далі днів запасів товарів в аптеках. Тобто не можна сказати, що товарів немає. Товарів дуже багато в аптеці, широкий асортимент. Якщо ми дивимося на склад дистрибутора, то ланцюг побудований таким чином, що є центральний склад, є регіональні склади, які поповнюють аптеки, і сумарно на центральних регіональних складів, складах, які <clears throat> поповнюються, регіональний склад, наприклад, один раз на тиждень, центральний склад від виробника декілька разів на тиждень або теж один раз на тиждень на два тижні. Ми там знайдемо теж до двох тижнів запасів на кожному, і сумарно це теж буде двадцять-сорок днів запасів ще у дистрибуторів. Якщо ми подивимося на виробника, то <clears throat> у виробників, які постачають імпортну продукцію, там захмарні цифри запасів, вони місяцями можуть обліковуватись. У виробників національних це буде теж порядка тридцяти днів. Відомо, що карантин така штука присутня, да, це теж зв'язує гроші в запасах. <clears throat> Ліки, деякі ліки мають побути в карантині, і ми, виходить, ми бачимо, що ланцюг постачання, він насичений товарами. Але чому, чому відбувається, що часто не вистачає аптекці і клієнту ліків? Тому що ланцюг діє за певними правилами, і ці правила – це утворення партій. У виробника, наприклад, якщо є в портфелі двісті ес ка ю, то він не виготовляє кожен день ці двісті ес ка ю. Вони стають в чергу на виробничі лінії, які коштують дорого. Праця людей на цих лініях також, якщо вони є, коштують дорого. І виробник, щоб оцю операційну ефективність дотримуватись, зберігати співвідношення між доходами і витратами, він намагається виготовляти одну серію якийсь довгий час для того, щоб це було ефективно і свої витрати розмазати. І таким чином він періодично виготовляє сьогодні одну зміну один препарат, потім другу зміну другий препарат. І таким чином весь свій портфель він виготовляє за декілька тижнів, місяців, і через це у нього утворюються запаси на його складі. І таким чином Ми не можемо очікувати, що він нам кожен день видасть те, що нам треба. Якщо ми дивимося на склад у дистрибутора, там партійність утворюється через те, що вони хочуть возити періодично повні машини, там раз на тиждень на регіональний склад, і не мають змоги кожен день отримати товар. В аптеках великі запаси, ми казали, тут драйвери і те, що широкий асортимент, але і провізор аптеки теж може утворювати партію або автозаказ, тому що ми не хочемо аспірин отримувати кожен день. Давайте отримаємо його на місяць, бо його ж приймати треба, розкладати по поличкам. І таким чином цей ланцюг, він діє в такому старт-стопному режимі. Так? Він не є, не тече гладко, а він тече такий, скажімо так, старт-стоп, старт-стоп. І через це йде затримка в передачі інформації замовленнями нагору. Як ми, і, як ми це можемо бачити, дуже був яскравий приклад, коли наша держава вирішила а, сказати, давайте цивілізовано ліки продавати по рецептам. Це, здається, було в березень двадцять третього року, і всі побігли в аптеки, і наші якісь працівники, щоб купити собі запаси не по рецептам. І вимили там буквально за день, може два, я не знаю, скільки це тривало, вимили залишки аптек. Як ми думаємо, через скільки це виробник побачить, а відповідь у нас на екрані, він це побачить через цикли. Тобто аптека замовить, наприклад, навіть сьогодні. Споживання зі складу відбудеться на наступний день. Склад це замовляє періодично раз на тиждень на центральний склад. Центральний склад потім на виробника, і виробник може побачити цю інформацію про споживання в березні, ну, цілком через місяць. Так? І він буде реагувати в виробництві з такою затримкою через оцей старт-стопний режим. І виходить, такий режим роботи ланцюга, він характеризується тим, що це дуже нестійка система. Невеличке коливання внизу системи, воно передається великими хвилями наверх по потоку. Це як ефект метелика, да, якщо ви чули. Змахнув метелик десь в одному кінці світа, а торнадо сталося в іншому кінці світа. Тут відбувається подібний ефект нестійкості. Що з цим ми пропонуємо робити? По-перше, традиційний підхід намагається йти шляхом, і ми чуємо запит в основному від виробників, що треба робити більш точні прогнози з одного боку. Да? Він зараз працює, надає прогнози на виробництво, тянуться знизу вгору ці прогнози і вниз іде поповнення по замовленнях. Але те, що спостерігаємо останні роки, всі про це говорять, і сьогодні, здається, звучало, що прогнози стають дуже нестійкі, непередбачені. Так? Якщо ми от дивимося дані реального фармацевтичного виробника в Україні, він звітує про те, що протягом дев'ятнадцятого двадцять першого року відсоток відхилень від прогнозу, коли факт відхилявся на сімдесят-сто відсотків, це прав, праві стовпчики, Кількість кейсів таких зросла до третини, двадцять вісім — тридцять три відсотки. Да? Якщо раніше було двадцять, вісімнадцять, то стало двадцять вісім — тридцять три. А кількість кейсів, де ми факт попадав в прогноз на нуль цілих тридцять відсотків, лівий стовпчик, він знизився з сорока п'яти відсотків, з майже половини було, до тридцяти двох — тридцяти п'яти відсотків. Прогнози стають ще не точніше, зрозуміло, ковід, війна і так далі, і це є проблемою. І є сподівання, що з цим допоможе штучний інтелект. Але також, ну, не так давно була від Міністерства цифрової трансформації лекція від Гугла, де дуже детально розповідали про принципи роботи штучного інтелекту, і дуже багато було питань, а чи допоможе він нам прогнозувати краще? І відповідь була така, що, і сьогодні це звучало, до речі, теж, що дайте дані, дайте моделі обробки даних, машина навчиться на цих даних, і вона вам видасть той патерн, який вона бачила в майбутньому. Але якщо цих даних не буде, вона не зможе, не буде, вона не зможе передбачити. Тобто все ж таки натякають на те, що питання в даних. І тому а, тут напрямок рішення ми бачимо наступний. А, він простий. І більшість людей у нас, вони переконані, що чим, е, таку мар-, мантру ми від політиків часто чуємо, що чим е, складніша проблема, тим складніше має бути рішення. Але якщо ми подивимося на науковий світ, то фізики кажуть, що чим складніша проблема, тим простіше рішення. Тому що е, вони свято вірять, що е, існує причинно-наслідковий зв'язок і є якась причина. І для цієї проблеми рішення досить просте. І сучасні технології дозволяють вже це робити, технічно робити, так? Треба просто передавати інформацію про реальні продажі з точки продажу з аптеки день в день, там, або хоча б за тиждень, вище по потоку виробнику. І тоді виробник буде на значно ближче до реального попиту. І якщо ми будемо мати цю інформацію у виробника, то його прогнози стануть набагато частіше. Начебто просте очевидне рішення, але ж чому воно не стається? Воно не стається неспроста. Тому що в поточній системі є проблема. У нас ми дивилися, що великий обсяг запасів нижче по потоку. Да? А щоб отримати цей реальний попит в замовленнях, нам треба що зробити? Нам треба відтягнути ці запаси якраз вище по потоку, на регіональний склад дистрибутора, центральний склад дистрибутора і до виробника. Всі надлишки мають бути відтягнуті вище. Це відкриє природній шлях, що в замовленнях у нас з'являться реальні продажі. Це одна причина. А інша причина, чому, як ми ще можемо зробити кращий прогноз, чому нам треба тримати надлишки краще на виробництві. Хоча далеко не всі так діють виробники. Да? Є міжнародні фармацевтичні компанії, які завозять сюди товар і намагаються випхати його одразу на, на склади дистриб'юторів, вважаючи, що він має бути ближче до постачальника. Тобто це контрінтуїтивно, на їх думку. Друга причина, чому у них має бути відтягнений на її центральний склад бренду чи виробника основний запас, це тому, що там прогнозувати попит простіше.
Е, Якщо ми спробуємо спрогнозувати попит на препарат в конкретній аптеці, то сьогодні його могло не купити, але зайшли в сусідню аптеку конкурента і там його купили. На рівні споживання України в цілому нічого не змінилось, а на рівні коливання аптек у нас буде там сто відсотків коливання. Вчора один продали, а сьогодні нуль продали. І отже, якщо ми надлишки тримаємо у виробника, він завжди зможе задовольнити звернення дистрибутора, ну і так далі нижче по ланцюгу. А що ми бачимо натомість? Ми бачимо натомість в поведінці, в першу чергу, виробників, і жаліються на це дуже сильно, треба сказати, дистрибутори наші основні, що щоб виконувати плани продажів, якщо вони не виконуються, да, сьогодні ми чули, що трафік падає, а це ж впливає на плани продажів, впливає, то вони починають робити всіми різними інструментами пуш вниз, да, щоб закрити ці плани, отримати бонуси і так далі, і так далі. Коли зробили пуш товарів вниз, дистрибутору потім в аптеках, там утворюються надлишкові запаси. Якщо утворились надлишкові запаси, то при наступному замовленні з цієї мережі, ну, приклади цього це наші маркетингові договори, акції, коли для закривання місяця чи квартала аптека бере такий обсяг, який навіть їй і не потрібен на горизонт тиждень, два, три, а може і місяць, так? І вона просто залишає ці запаси або на своєму центральному складі, якщо його має, це ще півбіди, або вона мусить його розтасувати по наявних аптеках. І в наступному періоді ця аптека не буде вже замовляти такий обсяг, бо в неї є чим торгувати. І, але ж тиск у виробника, у бренду виконувати ще, ще цей план в наступному періоді залишається. Що вони тоді роблять? Вони тоді інший препарат прокачують або в цю мережу, або в іншу мережу. І так по такому колу, як ми тут бачимо, І тоді у нас перенасичується ланцюг постачання. І виходить, коли е, сідаємо з виробником, е, дивіться, от все так неприродньо, давайте змінимо. А тоді постає питання, щоб зробити цю зміну, щоб виробник відмовився від такої своєї політики, йому в першу чергу треба оці дані про реальні продажі е, в всіх аптеках. Е, тоді він зможе замотивувати свої торгові команди на реальний відтік sell-out, а не на sell-in, який відбувається. І тоді система, якщо змінити мотивацію е, е, ну, продажних команд виробників, і якщо у них будуть дані про реальні продажі, це тоді стане можливо. Тоді дуже сильно гармонізу-, буде гармонізована система, бо вони розуміють здоровий глузд, що цього не можна постійно робити. І виходить, тут ми бачимо синергію і, і спільне розуміння, яке має бути від між виробниками і аптеками, що аптеки мають надати ці дані, а виробники мають їх використати і змінити мотивацію своїх команд, і тоді дуже сильно гармонізується весь ланцюг постачання, тоді стане можливо відтягнути запаси, бачити інформацію про реальний попит, в заявках буде приходити все більше інформації про реальний попит, і система стане швидшою.
Ну і якщо рухатись далі в механіку, як це реалізувати на практиці, як, на які ще треба звернути увагу критерії, то це ще те, що впливає на запас, щоб відтягнути ці запаси, що треба зробити. На розмір запасу насправді в ланцюгу впливають не так вже багато факторів. Це по великому рахунку попит та час поповнення. Так? І якщо ми говоримо про попит, чи маємо, на що ми маємо вплив, на попит чи на час поповнення, то фармрітейл, він дійсно має суттєвий вплив на попит, тому що провізори можуть дуже сильно впливати на рішення клієнта. Також під повним контролем знаходиться наш час поповнення в ланцюгу постачання. І коли ми говоримо, що ми хочемо зменшити запаси в ланцюгу, щоб побачити цей реальний попит, ми маємо говорити про те, що ми маємо вплив, вплинути саме на час поповнення. Треба скоротити час поповнення. У нас ще п'ять хвилин є. Треба скоротити час поповнення, і тоді це дозволить знизити запас і залишитись надійними. Тобто запас, він є функцією від часу поповнення, і надійність є функцією від часу поповнення. Коли ми дивимося на час поповнення в ланцюгу, і якщо ми хочемо його скоротити, то щоб ця дія була ефективною, а не симптоматичною, ми, час поповнення складається з двох великих складових. Це час на формування замовлення, час на виконання замовлення. На прикладі виробника ми казали, час на формування, на виконання замовлення, його виробничі лінії дуже швидкі, вони за зміну вам намолотять тисячі, а то й мільйони коробочок з препаратами буквально за одну зміну. Але час на формування замовлення, він цю S K U запускає у виробничий потік один раз на місяць по політикам, так, щоб це було ефективно. І виходить, немає ніякого сенсу накручувати швидкість лінії, ще швидше робити, щоб скоротити час поповнення. Якщо в тебе цілий місяць ти це не виробляєш, ти маєш звернути увагу в першу чергу на найбільшу складову часу поповнення. Якщо ми говоримо про аптеку, то так само. Те, що машина їзде, їде до вас від дистрибутора в аптеку кожен день, а то й двічі на день, це не означає, що вона вам привезла все, що ви продали за попередній день чи сьогодні. Зверніть на це увагу. Наш, наш аналіз показує, що доставляється менше половини, да, до третини доставляється від того, що продано за день. Є певна затримка через політики. Ми казали, а не хочемо ми приймати багато одних тих самих упаковочок кожен день. Отже, щоб скоротити запаси, ми маємо вплинути на суттєву складову часу поповнення, яка знаходиться під певним впливом наших політик, правил і процедур. І тоді ми відкриваємо змогу бачити швидше, значно швидше реальний попит нижче по потоку.
І е, тут є така закономірність, що чим коротший час поповнення, тим у нас буде більш точний ще прогноз, да, тобто ми вплинемо, вплинемо на прогноз, тому що прогнозувати на, мі-, на два місяці це менш точний прогноз, ніж ми спрогнозуємо на те, що відбудеться на наступному е, е, тижні. І чим е, коротший час поповнення, тим ми будемо швидше е, та надійніше. Е, отже, е, що би е, хотілося ще сказати як резюме, що е, якщо е, усвідомити, що насправді е, дуже довго симптоми залишаються незмінними, тому що ми боремось з наслідками, не з причинами проблем, то тоді фармацевтичний рітейл і виробники, вони мали би об'єднатися з метою прибрати цю проблему і ситуацію. І на цьому ми саме і наголошуємо. Чи стаються такі кейси, задасте питання. Вони стаються і в фармі. У нас є вже проекти, коли виробник, він отримує щоденно дані від дистрибутора і на основі цих даних робить поповнення і коригує замовлення. Є кейси в інших галузях, наприклад, ну от свіжі доклади, буквально там місяць тому я чув доклад Карлсберга і Варуса, коли вони кажуть про те, як вони почали обмінюватись інформацією щоденно, і Карлсберг виготовляє реально по фактичним продажам Варуса, а не спираючись на якісь довготривалі прогнози і так далі, і так далі. Сучасний світ цілком дозволяє, і це можливо робити. Можемо перейти до запитань.
Да. Е, дуже дякую, пан Олександр. Е, є запитання, але вони, якщо чесно, з'являлися ще до вашої <laughs> доповіді. У нас зараз ситуація з дистриб'юцією. Ну, я задам це запитання, бо багато мереж і запитує нас, і телефонує з цього приводу. От, ну, по суті ж, два дистриб'ютора залишилися. Це добре для ринку, це, ну, може, безоціночно, але от експертна якась думка. Е, і що робити? Може, з'явиться якийсь третій, от, може, якийсь фокас, такий прогноз невеличкий.
Ну, два – <laughs> це краще, ніж один. Ми знаємо, що, наприклад, якщо ми подивимось на, на, на табачну галузь, то там один залишився, і вона так існує, да, і ти не можеш на service level вплинути.
Ну, діполія краще, ніж монополія. Да?
Ну, можеш пожалітися, але натомість ти отримаєш від одного дистрибутора, да, постачання цигарок. Тобто
Ну, така глобалізація, консолідація взагалі, ну, у всіх верствах. Ну, це добре чи ні? Чи, чи потрібно щось робити, диверсифікувати ризики?
для закони конкуренції нам кажуть, що це не дуже добре, що це буде шкодити розвитку і це буде шкодити покращенню.
М.
Да? Хоча треба зазначити, що чому залишаються ці два дистрибутора, тому що Якщо, ну, працюємо з різними supply chain, фарма, вона сама технологічна, сама швидка, в принципі, да? Тобто в плані дистрибуції, якості, да?
В плані дистриб'юції.
Цьому є причина одна, тому що е, коштує дорого коробочка ліків і возити її, е, співвідношення витрат на транспортування і доставку, воно дуже гарне, да? І це дозволяє.
І, і, і більш вимогливий chain, да, там, температурний режим.
Так, так. І chain, і широкий, широкий асортимент, і вони створили, треба їм віддати належне, вони створили класний сервіс, да, в цілому для ринку, вони виконують функцію постачання, збирання грошей, і поки залишається хоча б конкуренція вдвох, це ще непогано. Але що ми бачимо, який все-таки фідбек і від ринку, там з одного боку аптечні мережі, є мережі, які створюють розподільчі центри, і на нашій практиці ми теж мали проекти, де для того, щоб захиститись від цього всього безладу, да, про який ми розповідаємо в ланцюгу, ми кажемо аптеці, якщо ви не можете це все змінити, то створіть свій розподільчий центр.
А це вигідно чи ні? От багато ж мереж таких великих, що без розподільчих центрів, навіть
Наш до...
дуже великих мереж.
Наш досвід показав, що тільки з розподільчим центром ти можеш досягти реально дефектури три-чотири відсотки. От реально три-чотири, не те, що іноді примальовують, що тут ми рахуємо, тут не рахуємо, а от три-чотири відсотки можна досягнути з, з власним розподільчим центром. Як тільки його прибираєш, у тебе дефектура в аптеці стає десять-п'ятнадцять відсотків. Ну там цей показник коливається, але він коливається десь починає навколо десяти.
Тобто досвід ваш підказує, що начебто і це вигідно, да? Мати свій розподільчий центр.
Він, він коштує від обороту відсотки два-три, да, цей розподільчий центр. Якщо вам він е, принесе додатково е, п'ять-десять відсотків додаткової маржі, то виходить е, це вигідно. З іншого боку, ми чуємо зараз теж від виробників, що е, там <laughs> є припис від держави, працюйте з широким колом дистрибуторів, да, їх два, там, два з полови-, два з половиною, да?
Ну, а як можна працювати, якщо немає широкого кола?
Та, та.
Це, до речі, проблема.
І проблема. І вони насправді, насправді там бродять дискусії, що а, а як можна по-іншому там, а чи...
Для деяких виробників також.
Тому що е, там, наприклад, те, що треба в маркетингу, треба, те, що треба для виводу нових продуктів, е, треба інші трохи підходи для виробників, а дистрибутори часто їм це не дають, да, те, що вони хочуть для цих. І вони починають думати про те, може нам створити там чи свою альтернативну, чи е, підтягнути третього дистрибутора, зробити його теж конкурентним, йому віддати цей е, сервіс. Чи аптечні мережі за своїми складами теж дають пропозиції, кажуть, ми для вас можемо виступити на цій території, цим регіональним дистрибутором можете через нас працювати, ми вам це...
Да, да, ідея в тому, що великі дистриб'ютори можуть не дати такої змоги. Вони можуть сказати, якщо хочеш працювати з третім, четвертим, уходь з нас. Може так бути.
Це питання виходить із сили на ринку. Якщо це там бренд глобальний, то, скоріш за все, ні. А якщо це якийсь локальний бренд, то скорше так і буде. Да? Про ці такі е, розмови ми чули від глобальних е, брендів, про такі думки вони ходять, і зрозуміло чому. Е, і е, ну, це стається через те, що коли залиша-, залишаються два майже монополіста, то вони іноді не надають якісь елементи сервісу, які потрібні для, для ринку.
А навіщо, якщо і так все, все нормально?
Це гаразд, да. І вони не можуть помітити в високо, в великому обсязі цього роботи ці унікальні якісь відхилення, і їх не, не закривають.
Да?
Хоча, знову ж таки, повторююсь, в іншому вони працюють дуже круто, сучасно, там сучасні склади створюють і так далі.